Доброго дня, добродії, мої щирі, незламні робочі українські руки. На прохання відповім, в чому різниця мотоблока Kipor 510 та 610. Серія L. Серія L має 6 передач вперед, 2 назад. Серія С має 3 вперед, 1 назад. Тому це різні мотоблоки з різними коробками. На це потрібно звертати увагу. Серія С і серія А — це 3 передачі вперед, 1 назад. Вони йдуть дешевші по відношенню до 610 L серії, яка має, ну, так же само 910 L. Це 9-лошадний мотоблок є. О. Тому обов'язково звертайте увагу на серію L, щоб не попалися на трьохскоросні передачі. Ну, я не знаю, як він у роботі, але у цього дуже великий сектор скоросний і ним дуже зручно, тобто в залежності від роботи можна вибрати правильну передачу. Значить, основну брехню, яку хочу сказати за даний мотоблок, що на форумах всі там його гадять, що він дорогий та незручний та всяк так. Значить, дивіться, ось такий редуктор 610-го, він широкий. Чому його гадять? Кажуть, що якщо надіти фрези, він буде зависати на фрезах, тобто він буде буксувати. Так же само 510, ось його редуктор, він теж широкий. О, значить, розвію цей міф, що він буде зависати на редукторі. Чому? Чому це брехня? Дивимось на фрези. Ось перві фрези, які стоять, це ротоватори. Значить, ротоватор має ось гачок. Якщо його так подивитися, то цей гачок повністю перекриває оту бочину і доходить аж до редуктора, що йде догори. Так же само фреза гексагональна. Вона перекриває повністю за рахунок цієї глибини самої фрези, ось сюди ховається бокова чашка редуктора. О, тобто фрези є тільки ліва і тільки права. Тут, наоборот, фрези не надінеш. Поэтому гачки на обох фрезах є, вон їх видно. Так же само дві фрези з трубами, які надіваються. О, і ще в мене є ось ротор. Це окрема фреза, яка робилася для мотоблока 510-го. Щоб надіти на 610, потрібно оцю частину зрізати і додати ножі, щоб перекрити редуктор і щоб земля повністю перемелювалась. Значить, лишається тільки необроблених ось ці 4 см, але ззаді йде сошник. І цей сошник рихлить оце цю частину, яка залишилась. Тобто вона розрушається фрезою, але ще посередині може лишатися такий гребінець. Ну це на глибину обробки зовсім не заважає. Тепер по мотоблоках. Мотоблок 510 серії має вагу 80 кг. 60 серії, 610, 910 він починається від 120 кг за рахунок ваги. Додається акумулятор, стартер там. О, тому в чому різниця у фрезеруванні немає. Єдине, що менший мотоблок легший і його зручніше використовувати на менших ділянках. Тобто, ну, будемо говорити, до гектара він фактично буде дуже корисний. Більший мотоблок вже йде для більшої ділянки. Але що тяжчий мотоблок по відношенню до 510 серії краще використовувати на транспортних роботах, тому що він тяжчий і навіть з догрузами він може потягнути і не буде пробуксовувати більшу вагу у прицепі. По органах керування. Значить, що у 510, що в 610 є ось фрикціонні ручки. Тобто мотоблок розвертається, нажавши ручку, працює розблокіратор диференціала. І мотоблок фактично розвертається на місці за рахунок нажаття ручки. І не потрібно придумувати обгонні всякі муфти, які дуже хлопці люблять. Ну, це на дешевших мотоблоках, там без цього не обійтись. Тут воно вже конструктивно заложено в мотоблоці. О, понижена, повишена передача, ну, це вже я розказував. Руль перекручується на 180 градусів, тобто можна навісне обладнання вішати як спереді, так і ззаді. Керувати як спереді мотоблока, так і ззаді.
Тобто машина настільки мобільна, що аби тільки вистачило фантазії щось на неї надіти. Значить, активні фрези і все інше, все можна надіти, аби у вас хватило фантазії, грошей на то все реалізувати. Поки такого мотоблока я не знаю, який був би кращий. Це прототип японської Хонди. О, і китайці його роблять відносно дуже якісно. Тому рекомендую, хто ще вагається, купуйте, не шкодуйте. Працюю 10 років. Дуже зручна машина і вибором дуже задоволений. Всім миру, здоров'я, благополуччя. До зустрічі!